Щоб помити автівку, водію тепер не треба довго чекати та залишати її для робітників. У Коломиї відкрилася нова автомийка. Всі процеси тут автоматизовані, а персонал навчений швидко та якісно обслуговувати клієнтів. Цього тижня підприємство освятили. Завітали на свято і представники місцевої влади. Перший заступник міського голови Тарас Яворський відзначив високу якість організації праці та запевнив власників, що стане тепер їхнім постійним клієнтом.
Вітаю сьогодні представників бізнесу, які відкривають автомийку самообслуговування. Це в Коломиї вперше. Вітаю коломиян також, тому що вони будуть мати можливість тепер самостійно, швидко, якісно помити свій автомобіль, бо е, теж по вигляду автомобіля судять про господаря автомашини. Е, знаю, що дана автомийка все ж таки для міста принесе багато користі, тому що тут будуть створені робочі місця, це вже буде надходження до бюджету. Люди мають, будуть мати умови швидкі для того, щоб помити свій автомобіль якісно. Мийка збудована по, е, ну, можна сказати, по європейських мірках. Ви бачите самі, настільки все впорядковано.
А от секретар міської ради Богдан Колодніцький багато не говорив та вже першим випробував роботу мийні на власному авто. Каже, що результатом задоволений, а відтепер буде обслуговуватися лише тут.
Я вітаю людей, які відкрили цю мийку, автомийку. Це є третя мийка в області. Пан отець добре сказав, що на Коломийщині вона перша. Я знаю точно, що третя в області. Буде п'ять працівників. Це вже наповнення до бюджету. І я думаю, що зручність для автовласників.
Автомийня такого типу, як у Коломиї, третя за ліком в області. Тут ваше авто отримує повний пансіон. Його можуть або просто вимити, або застосувати піну. Замовити на автомийні можна і воскування. Також тут є і сучасний пилотяг для салону. І головне, чекати довго не треба. Вносиш гроші до автомату і за якихось п'ять-сім хвилин твоє авто сяє на сонці. Та головне, що працює мийня двадцять чотири години на добу. Та найбільш важливо, що вимити машину можна і влітку, і взимку, і в будь-яку погоду. Навіть при температурі повітря менше, як п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Адміністратор підприємства запрошує всіх скористатися послугами автомийки.
Шановні коломияни та гості нашого міста, скористайтеся обов'язково нашою мийкою. У нас все дуже швидко, якісно і дешево.
Особливо гарно виглядає автомийка увечері та вночі. Блакитні неони неможливо не побачити, коли їдеш повз неї. А знаходиться підприємство в Коломиї на вулиці Карпатській, навпроти сьомої школи. Приїжджайте на автомийку, тут завжди гостинно чекають на вас протягом доби та триста шістдесят п'ять днів на рік. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».